Щойно вечір окутав Донецьк, працівники МНС приїхали до будівлі пенсійного фонду, щоб, як кажуть, згідно з постановою виконавчої служби, демонтувати наметове містечко голодуючих чорнобильців. Силовики запевнюють, що прибрали намет усього за 12 хвилин і відразу вивезли його, як кажуть, до місця постійної дислокації. Але після такої їхньої оперативної діяльності один з учасників голодування просто помер. Близько 7-ї вечора до медиків звернулися пікетувальники з проханням допомогти 70-річному Геннадію Конопльову, але довести до лікарні живим його не вдалося. Протестувальники запевнюють, його просто затоптали.
Что это творится здесь, ребята? Что творится в этой стране, которая зовется Ukraine? Они убили человека. Убили.
За что?
Кто убил? Кто убил?
За что?
За что?
У чоловіка були проблеми із серцем, він мав ішемічну хворобу. Відразу пояснили на сайті Донецької облдержадміністрації, посилаючись на дані МНС. Мовляв, чоловік звертався до медиків ще 26 листопада, жалівся на біль у грудях. Тоді його оглянули, зробили відповідний запис у журналі, ще й пропонували госпіталізувати з діагнозом ішемічна хвороба серця з ознаками стенокардії. Але від госпіталізації чоловік відмовився. Раніше міліція заперечила свою участь у знесенні намета, а чорнобильці почали вимагати кримінальної справи проти міліціонерів і працівників МНС, які, на їхнє переконання, вбили протестувальника. Співчуття рідним і близьким Конопльова висловив і глава держави Віктор Yanukovych. Він також наказав генпрокурору Віктору Пшонці особисто вивчити і відзвітувати про всі обставини смерті протестувальника.